Дякую, ваша честь. Хочу одразу звернути увагу на ухвалу слідчого судді, якою було надано дозвіл на проведення обшуку у зазначеному навчальному закладі. По фабулі у нас прописано люди, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення щодо отримання неправомірної вигоди. У нас зазначається людина, яка надає цю неправомірну вигоду. І в ухвалі резолютивній частині у нас прописано провести обшук з метою виявлення та вилучення грошових коштів, які задіяні під час контролю за вчиненням злочину. У нашого клієнта були вилучені кошти, ми звернулися зі скаргою. У подальшому слідчий нам повернув вилучені кошти, тому що вони не, не були використані при злочині, при контролю за вчиненням злочинів. Гроші ми повернули. Також у нас зазначені засоби зв'язку. Зараз не буду цитувати Вікіпедію, що таке засоби зв'язку, це пейджери, можливо, листами якось там через Укрпошту зв'язуватися, я не знаю, через космос зв'язуватися. У нас зазначені засоби зв'язку, але в ухвалі слідчого судді не зазначено, кому належать ці, ці засоби зв'язку і які саме. Тому казати про те, що в ухвалі зазначено мобільний телефон нашого клієнта, у нас таке ну, не, не написано, такого немає. У нас проведений обшук, є у нас протокол обшуку, перелічено цей навчальний заклад і перелічено, що вилучено деяке майно. Зокрема, у нашого клієнта вилучено його власний мобільний телефон, який жодного відношення до кримінального провадження у нас немає. І ще раз звертаємо увагу, що в ухвалі слідчого судді він не зазначений. Також у нас статус свідка, підозра нам не оголошувалась, тому наш клієнт взагалі не причетний до цієї неправомірної вигоди, яка зазначена в ухвалі слідчого судді. Також ми зазначаємо про те, що це тимчасово вилучене майно, посилаємося на статтю сто шістдесят дев'яту Кримінального процесуального кодексу і кажемо, що воно там немає речових доказів. Слідчий оглянув мобільний телефон, підозри немає і жодного відносу цей мобільний телефон до кримінального провадження немає. Збереження речових доказів у нас немає, спеціальної конфіскації свідок немає, конфіскація майна як вид покарання немає, відшкодування шкоди неправомірна вигода немає, тобто жодної підстави по статті сто сімдесят К П К України у нас немає. Також ми звертаємо увагу суду, що у нас є стаття сто шістдесят восьма К П К України, яка встановлює загальну заборону вилучення мобільних телефонів. Прямо в законі у нас чітко записано ці мобільні телефони. Можливо, у зв'язку із тим і слідчий ввів в оману суд і звертався в якісь засоби зв'язку. Є у нас стаття сто шістдесят восьма К П К, яка встановлює пряму заборону. В ухвалі слідчого судді у нас немає мобільного телефону нашого клієнта, що є вже окремим порушенням. Пін-коди все надали, оглянули, підозри немає, тобто подальшого утримання мобільного телефону у нас у слідчого немає. Також Це тимчасово вилучене майно. Якщо майно вилучено в ході обшуку, воно не ідентифіковано в ухвалі слідчої судді, то слідчий прокурор зобов'язані звернутися до слідчого судді з клопотанням про арешт тимчасово вилученого майна. Цього слідчим прокурором не зроблено. Подали адвокатський запит ми на адресу суду, долучили відповідь, що станом на сьогодні, вже на сімнадцяте число, сімнадцяте нуль сьоме, з клопотанням слідчий прокурор не звертався. Тобто, стосовно зазначеного вилученого майна станом на сьогодні не накладено арешт. І воно перебуває у володінні органу досудового розслідування незаконно. Ми про це зазначаємо, зазначаємо про те, що немає у нас поновлення цих строків щодо звернення з клопотанням до слідчого судді, щоб узаконити свої, скажімо так, вже неправомірні дії, тому що черговий раз звертаю на увагу, що зазначено засоби зв'язку. Є у нас стаття сто шістдесят восьма ка пе ка, яка встановлює заборону вилучення мобільних телефонів. Пін-коди надали, оглянули, підозри немає, тому ми вважаємо наявність всі підстави задовольнити скаргу та зобов'язати орган досудового розслідування повернути тимчасово вилучене майно, а саме мобільний телефон з імеєм, який зазначений у протоколі огляду, на нашому клієнту. Дякую, ваша честь.